Номер вісімсот два. Подайте у вигляді добутку многочлен. Виконаємо приклади один, три, п'ять і сім. Перший приклад. три а б плюс п'ятнадцять б мінус три а мінус п'ятнадцять. Кількість елементів у нас чотири. А, застосуємо спосіб групування. Згрупуємо перший та другий елементи. При цьому винесемо за дужку три б. В дужках залишається а плюс п'ять. З другої пари ми винесемо мінус три за дужку. В дужках залишається а плюс п'ять. При цьому в обох випадках у нас спільний множник а плюс п'ять, який ми виносимо за дужки. І отримаємо а плюс п'ять, що множиться на три б мінус три. В другій дужці у нас є трійку, яку можна винести за дужки. Тобто буде три, що множиться на а плюс п'ять і що множиться на b мінус один. З першим прикладом ми справились. Приклад номер три. А Б С плюс шість А С плюс вісім А Б плюс сорок вісім А. Якщо ви звернете увагу, в усіх доданках у нас присутній елемент А. Винесемо за дужки, отримаємо Б С плюс шість С плюс вісім Б плюс сорок вісім. І використаємо спосіб групування. При цьому множник А залишається за дужкою. Поєднаємо перші два елементи, винесемо це за дужки, в дужках буде b плюс шість. З других двох елементів винесемо вісім за дужки, буде також b плюс шість. Отже, спільний множник b плюс шість винесемо за дужки і отримаємо А, що множиться на b плюс шість і що множиться на c плюс вісім. Ми з вами розклали даний вираз на множники. Приклад номер п'ять. А в третьому плюс а квадрат мінус а мінус один. Використаємо спосіб групування, згрупувавши перший та другий елементи, винесемо а квадрат за дужку, в дужках залишається а плюс один. З останніх двох винесемо мінус за дужку, в дужках буде також а плюс один. При цьому спільний множник у нас буде а плюс один, який ми винесемо за дужки, а в дужках залишається а квадрат мінус один. При цьому а квадрат мінус один, елемент, який знаходиться в другій дужці, також можна розкласти по формулі різниця квадратів і отримати а плюс один, що множиться на а плюс один і що множиться на а мінус один. При цьому в нас два одинакових множники а плюс один можна записати як а плюс один до другого степені і що множиться на а мінус один. І приклад номер сім.
п'ять а квадрат мінус п'ять б квадрат мінус п'ятнадцять а куб b плюс п'ятнадцять а б куб. Згрупуємо так само перший, другий елемент, відповідно третій, четвертий. З першого другого винесемо п'ять за дужки. Залишається а квадрат мінус b квадрат. З третього четвертого винесемо мінус п'ятнадцять а б. В дужках залишається а квадрат мінус b квадрат. При цьому винесемо за дужку а квадрат мінус b квадрат, а в другій дужці залишається п'ять мінус п'ятнадцять а б. В другій дужці також можна винести п'ять, і ми отримаємо а квадрат мінус b квадрат, що множиться на один мінус три а б. Перша дужка а квадрат мінус b квадрат, різниця квадратів також можна розкласти. Отже, ми отримаємо п'ять, що множиться на а мінус b, що множиться на а плюс b і що множиться на одиниця мінус три а б. Номер вісімсот чотири. Розкладіть на множники. Виконаємо приклади один, три, п'ять і сім. Приклад номер один. А квадрат плюс b квадрат до квадрату мінус чотири а квадрат b квадрат. Якщо ви звернете увагу на останній елемент чотири а квадрат b квадрат, це два а б відповідно до квадрату. Між даними квадратами стоїть мінус, отже, можна розкласти на множники, використовуючи формулу різниці квадратів. Отримаємо а квадрат плюс b квадрат мінус два а б, що множиться на а квадрат плюс b квадрат плюс два а б. Ну а тепер в дужках ми отримали е, відповідно різницю, квадрат різниці і, відповідно, квадрат е, суми. Е, тричлен, який являє собою квадрат різниці і квадрат суми двох виразів. Звернувши по формулі, ми отримаємо а мінус b до квадрату, що множиться на а плюс b до квадрату. Приклад номер три. А квадрат плюс два а б плюс b квадрат мінус с квадрат. Якщо ми звернемо увагу на перші три доданки, то ми побачимо повний квадрат, звернувши яку отримаємо а плюс b до квадрату мінус с квадрат. А тепер у нас формула різниці квадратів, що відповідно ми матимемо а плюс b мінус с, що множиться на а плюс b плюс с. Приклад номер п'ять.
дев'ять а квадрат плюс с квадрат плюс шість а с мінус дев'ять. Якщо ми звернемо увагу також на перші три доданки, то ми побачимо формулу квадрат суми двох виразів, при тому, що перший елемент це буде три а, а другий с плюс с і відповідно до квадрату, і мінус дев'ять. Переконаємося, що ми зробили правильно. Подивимося, три а в квадраті – це дев'ять а квадрат, с в квадраті – це с квадрат, і їхній подвойний добуток шість а с. Звернули ми по формулі правильно. А тепер застосуємо формулу різниці квадратів і отримаємо три а плюс с мінус три, що множиться на три а плюс с плюс три. І приклад номер сім. сорок дев'ять мінус y квадрат плюс х квадрат мінус чотирнадцять ікс. Єдине, що ми зробимо, трішки поміняємо місцями наші елементи. Запишемо як х квадрат мінус чотирнадцять ікс плюс сорок дев'ять і мінус y квадрат. При цьому ми бачимо, що у нас перші три доданки дають формулу квадрат різниці двох виразів. І отримаємо х мінус сім до квадрату і мінус y квадрат. І знову формула різниця квадратів, що дає нам можливість розкласти на множники як х мінус сім мінус y, що множиться на х мінус сім плюс y. Номер вісімсот шість розкладіть на множники. Виконаємо завдання один, три, п'ять, сім і дев'ять. Приклад номер один. А квадрат мінус b квадрат мінус АБ мінус А мінус Б дорівнює. Перше, що ми зробимо, ми, наприклад, згрупуємо з вами перші два елементи і розкладемо на множники як А мінус Б, що множиться на А плюс Б, так як перші два елементи дають нам формулу різниця квадратів, а з других винесемо мінус за дужки, отримаємо А плюс Б. При цьому ми звернемо увагу, що у нас спільний множник А плюс Б. Винесемо за дужки А плюс Б, а в дужках залишається А мінус Б мінус один, так як другий елемент, ось А плюс Б, винесений мінус за дужки, але в другій дужці на його місці повинен стояти вираз. Так як у нас мінус одиниця, одиниця просто число ми не пишемо, тому у елемент у другій дужці буде мінус один присутній обов'язково. Не загубіть, будь ласка, його. Приклад номер три. чотири ем квадрат мінус дев'ять ен квадрат плюс два ем плюс три ен. Знову для перших двох елементів скористаємося формулою різниця квадратів, розкладемо на множники. два ем мінус три ен, що множиться на два ем плюс три ен.
І плюс винесемо за дужки, і залишається два ем плюс три ен. Спільний множник у нас два ем плюс три ен. Винесемо за дужки. В дужках залишається з першого е, доданку два ем мінус три ен і плюс один. Не забувайте про оцю одиницю, яку ви повинні обов'язково записати в кінці замість другого елементу. Приклад номер п'ять. п'ять ікс квадрат y мінус п'ять ікс ігрек квадрат мінус х квадрат плюс y квадрат. З перших двох винесемо п'ять ікс ігрек за дужку. В дужках залишається х мінус y. З других винесемо мінус за дужки, в дужках буде х квадрат мінус y квадрат. Отже, другий елемент треба, скориставшись формулою різниці квадратів, розкласти на множники. І буде мати п'ять ікс ігрек, що множиться на х мінус y, мінус х мінус y, що множиться на х плюс y. Тепер у нас спільний множник буде х мінус y, який ми винесемо за дужки. З першого елемента в нас залишається п'ять ікс ігрек, а з другого х плюс y, але перед ними стоїть знак мінус, тому в дужки буде п'ять ікс ігрек мінус х мінус y. Приклад номер сім. вісім ем пе плюс вісім ен пе мінус м квадрат мінус два ем ен мінус n квадрат. З перших двох елементів винесемо за дужки вісім пе, в дужках залишається m плюс n, а з других трьох елементів винесемо мінус за дужки, в дужках залишається m квадрат плюс два ем ен плюс n квадрат. В другій дужці тричлен можна звернути як квадрат двочлена і отримаємо вісім пе, що множиться на m плюс n, мінус m плюс n до квадрату. А ви пам'ятаєте, квадрат – це добуток двох однакових множників, один з яких ми винесемо за дужки m плюс n, а в дужках залишається вісім пе мінус m мінус n, так як перед другим елементом стоїть знак мінус, розкриваючи дужки, ми знаки поміняємо на протилежні. І приклад номер дев'ять. М куб мінус вісім ен куб, мінус m квадрат плюс чотири ем ен мінус чотири ен квадрат. З перших двох а, ми побачимо, що у нас є різниця кубів, розпишемо по формулі різниці кубів. Отримаємо m мінус два ен, що множиться на m квадрат плюс два ем ен плюс чотири ен квадрат. А останніх трьох винесемо мінус за дужки, що отримаємо m квадрат мінус чотири ем ен плюс чотири ен квадрат. Звернемо по формулі квадрат су-, е, різниці двох виразів і отримаємо m мінус два ен помножити на m квадрат плюс два ем ен плюс чотири ен квадрат мінус m мінус два ен до квадрату. При цьому ми винесемо спільний множник за дужки. Це спільним множником у нас буде m мінус два ен. І в другій дужці залишається m квадрат плюс два ем ен плюс чотири ен квадрат мінус m плюс два ен. Не забуваючи про те, що перед другим виразом у нас стоїть знак мінус, отже, при розкриванні дужок знаки поміняються на протилежні.